Відео надане сайтом онлайн ге де зе крапка нет. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером дванадцять. Прочитайте число. Назвіть число, яке в натуральному ряді передує даному числу. Ми бачимо перед собою вісім чисел. Якщо ви подивитесь уважно на кінець даного завдання, на цифри, на числа п'ять, шість, сім, вісім, що йдуть у завданні, ви побачите, що вони достатньо великі. Тому, щоб їх прочитати, ми скористаємось певною таблицею. Ось такою. І так, давайте почнемо. Перше число, я його буду записувати під розрядами, це тридцять. І так, що нам потрібно, щоб його прочитати? Треба а, записати число справа наліво, розбиваючи на класи, а потім назвати наявні класи, починаючи з класу одиниць. Починаючи з найстаршого класу, ми будемо читати числа, що містяться в кожному класі, разом з назвою класу, крім назви класу одиниць. І так, подивимось, як це буде. Число тридцять. Ну, тут все легко, але ми подивимось, як це. Це нуль і три. І так, клас у нас одиниці, ми не вийшли за клас одиниці, тому клас ми не читаємо, ми читаємо десятки одиниці, тридцять. Так, це було перше число. Пишемо друге число. Також починаємо справа наліво писати. Під кожним розрядом шість і один. Знову ми не вийшли за клас одиниці, тому число читаємо без назви класу сто шістдесят дев'ять. Наступне число, я його записую, поки що не називаю, щоб ми правильно його назвали. Знову записуємо справа наліво один, шість, два і чотири. Ми вже бачимо, що ми вже вийшли за клас одиниці і попали на клас тисячі. Клас тисячі ми вже читаємо. Отже, чотири тисячі двісті шістдесят один. Далі у нас іде вісімдесят і ще три нулі. І так, чотири нулі, ми їх записуємо. І число вісім. Записали. І так, тепер читаємо. вісімдесят клас тисяч. І далі в одиницях немає нічого. То, тому читаємо число як вісімдесят тисяч. Наступне записуємо п'яте число. Знову справа наліво. дев'ять, нуль, вісім два, шість і п'ять. Ми вже попали у класі тисячі на розряд сотні. І тепер будемо читати наше число п'ятсот шістдесят дві тисячі вісімсот дев'ять. Наступне число записуємо шосте. І так само розписуємо його на класи справа наліво. Ми бачимо, що ми вже попали на клас мільйони. У мільйонах розряд одиниці, тому читаємо чотири мільйони, в тисячах у нас лише нулі, і далі йдуть одиниці, там у нас сотня, сто. Тому число буде читатися чотири мільйони сто. Наступне сьоме число. Знову розписуємо на класи справа наліво, починаючи з дев'ять і йдемо до одиниці. І так, ми бачимо знову у нас клас мільйони, один мільйон, сімсот двадцять п'ять клас тисячі, тобто сімсот двадцять п'ять тисяч, і в класі одиниць дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Разом це число ми прочитаємо як один мільйон сімсот двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Щоб вам було краще а, на, читати числа, коли немає даної таблиці, ви не можете її, її скористатися, вам треба справа наліво відраховувати по три цифри. Як ви бачите, у мене тут стоять цяточки невеличкі, так? Ось останнє число дев'ять дев'ять дев'ять, я цяточку поставила. Далі я буду знати, що це вже йде а, клас тисячі. Потім знову три цифри я відрахувала і поставила крапочку. Після цієї крапочки я знаю, що справа наліво буде йти клас мільйони. Якщо буде ще три числа, я знову поставлю крапочку і буду знати, що йде клас мільярди. Вам лише треба запам'ятати, що е, як класи йдуть, яка в них черга, тобто мільярди, мільйони, тисячі, одиниці. І справа наліво це будуть одиниці, тисячі, мільйони, мільярди. Ви вивчаєте лише клас, його назву, і далі по три цифри відраховуєте у числа справа наліво і зможете тоді без даної таблиці прочитати число. І записуємо, давайте останнє, восьме число. Знову скористаємось нашою таблицею, спишемо справа наліво шість, п'ять, дев'ять, дев'ять і чотири. І так, ось щоб також я поставлю цяточки, бачите, і далі йде три числа, тобто ми вже не входимо в клас мільярди. Це ми бачимо і за таблицею нашу. нашою. Тобто ми знаходимося в класі мільйони. Читаємо чотириста дев'яносто дев'ять мільйонів п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч сто десять.
Далі ми прочитали наші числа. Далі ще одне завдання – назвати число, яке в натуральному ряді попер-, по-, передує даному числу. Число, яке передує даному числу, воно менше є на одиницю, так? Тобто, якщо для першого числа тридцяти попереднім буде число двадцять дев'ять. Тобто відняти одиницю, і ми дізнаємося, яке це буде число. Ми можемо його навіть записати, так? двадцять дев'ять попереднє. сто шістдесят дев'ять – це буде число сто шістдесят вісім. чотири тисячі двісті шістдесят один. Тоді ми отримаємо чотири тисячі двісті шістдесят. Далі у нас вісімдесят тисяч. Це буде сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, на одиницю менше. Далі у нас п'ятсот шістдесят дві тисячі вісімсот дев'ять. Попереднє буде п'ятсот шістдесят дві тисячі вісімсот вісім. Далі у нас чотири мільйони сто. Попереднє буде число чотири мільйони дев'яносто дев'ять. Так, ось по три. Я відрахувала чотири мільйони дев'яносто дев'ять. Далі один мільйон сімсот двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Попереднє один мільйон сімсот двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. На одиничку менше. І останнє число. Я бачу, що тут у нас в кінці лише буде змінюватися, тут у нас стоїть десять, тобто на одне менше це буде дев'ять. У розряді десятки у нас просто з'явиться нуль, а у одиниць буде дев'ять. Тому все інше я переписую без змін. чотириста дев'яносто дев'ять мільйонів п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч сто дев'ять. Це попереднє число. На цьому завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь і долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!